Нове освітлення, доріжки та зелена зона. У Чернівцях нарешті відкрили сквер Дня вишиванки, що на Соборній площі. Його родзинка – освітлення. По всій території розташовані ліхтарі з орнаментами вишиванки кожного регіону.
Ми його відтворили в такій формі, як він ще був за австро-угорський період. Тобто всі всі і доріжки, ці всі входи, вони були раніше так. І ми, ми намагалися зробити його, відтворити його автентичність. Ви, ви, ви будете за, зараз бачити, ми його зробили в європейському стилі, у сучасному. Я вважаю, що воно буде пасувати на, на нашому місту і нашому центру.
Також тут встановили нові лавиці, плитку, облаштували дитячий майданчик, зелену зону, місце для велосипедів та навіть велодоріжку. А ще у планах встановити у сквері пам'ятник композитору Володимиру Івасюку.